Ніяк зосередитися на цих. І п'ята. Ідеальний ідеал. О цій порі у мене бувають стріми, коли нікого немає взагалі, а бувають навпаки стріми, де так багато людей, що ніколи в день так не буває <laughs> стільки багато. І це так дивно. Ось, закріпили ось цю ниточку, вже будемо і обрізати з цього місця. Так, далі. Тобто нині просто звільняємо спиці для того, щоб можна було на них знімати наступне в'язання. Знімати з машинки в'язальної, а не відео знімати. Відео у мене різні, але одні й ті самі. Шкарпетки, шкарпетки, шкарпетки. Колись я мріяла, що я буду робити майстер-класи по кожній речі, яку буду в'язати. І так мені це було цікаво, весело, приємно. От, але я і досі не навчилася, <laughs> як знімати ті майстер-класи, тож роблю чисто в своє задоволення. У мене є два моточки шнура, я хочу зв'язати малесенький килимок. Я не знаю, чи це повноцінний майстер-клас, чи це просто чисте задоволення, але на основному каналі я сподіваюся на цьому тижні ще зняти такий майстер-клас. Може, кому треба буде. Використайте мої знання для себе. Мені треба просто маленький теплий килимок. От, у ванну кімнату виходити з ванни, щоб він вбирав у себе. Або ж можна його ще покласти в туалет, і тепленько ніжкам буде. <laughs> Поки перечікуєте тривогу, щоб ніжкам було файно, не на голих плитках. От. Що стосується килимків, то це окрема історія, бо моя киця вважає, що треба їх всіх відмічати, як її власність, і <laughs> відмічає все, що бачить. Тож потреба в малесеньких килимках є, бо я їх весь час перу, і весь час треба щось із цим робити. Я сподіваюся, що килимок із шнура буде достатньо грубий, щоб вона не зацікавилася. <laughs> Але побачимо, як буде.
Тож, чекайте найближчим часом, як я люблю казати. Найближчим часом це від півроку до 3, може й більше. <laughs> Даю собі такий термін, щоб визначитись, який візерунок я хочу, яким гачком. Гачок, певно, що десяточка, бо шнур товстий. А то вже як воно там буде, вже якось воно буде. Такі справи, друзі. Коли в тебе є котик, дуже милий, навіть якщо їй 11 років, але вона пригуча і характерна, то маєш рахуватися. Маєш рахуватися і не сварити за те, що киця робить, а призвичаїтись, пристосуватися таким чином, щоб унеможливити. Скільки я намагалася, в мене так і не вийшло. Я знаю, що треба так вчинити, унеможливити, але я ось, бачите, просто нав'яжу більше килимків і <laughs> ними буду змінювати. Ось такі справи. А це ми з вами наступний вже шов почали. Я навіть не встигла розповісти, що ми його починаємо. Кому треба майстер-клас з цього, як шити з цим швом? Можливо, тут не дуже зрозуміло, хоча я намагаюся, щоб було все видно чітко. От, то є майстер-класи безкоштовні, посилання під відео, все як завжди, друзі. Прошу, кому цікаво, переглядайте коротенькі і зрозумілі майстер-класи.